Як поставити свої цілі на новий рік і як зробити так, щоб цілі були досягнуті? Вітаю, я Олена Солтан, професійний коуч саморозвитку, і з власного досвіду знаю, як поставити такі цілі, щоб хотілося і моглося їх досягнути. Минулого року на моєму проєкті з формування цілей в Інстаграмі було понад сімдесят учасників. І багато із них писали, що їм вдалося досягнути своїх цілей набагато раніше запланованого. Але були і такі, яким це не вдалося, і ціль і досі залишається нереалізованою. Давайте розбиратися, чому ж одним вдається реалізовувати свої цілі, а іншим ні, і як все ж таки краще ставити цілі, щоб потім досягати їх. Отже, щоб ваша ціль працювала на вас, вона має мати декілька важливих критеріїв, яких потрібно дотримуватися, коли ставимо цю ціль. Найперше, щоб ваша ціль вас мотивувала, вона має бути емоційно забарвлена для вас. Тобто бути підкріплено якимись певними відчуттями. І при думці про свою ціль має з'являтися бажання, натхнення, енергія для того, щоб рухатися далі. Також ці відчуття можуть бути прослідковані і в тілі, це може бути якісь там тремтіння, або мурашки по шкірі, або інколи говорять такі метелики в животі. Тобто це відчуття радості, натхнення і наповнення. Наприклад, зараз дуже популярно поставити собі ціль вивчити англійську, часто це чую насправді, бо що, бо англійська – це модно, це круто, це престижно. І багатьом вона дійсно потрібна, але і багато людей можуть обійтися прекрасно і без неї. І, власне, якщо ви, думаючи про цю ціль, не відчуваєте відгуку, тобто не йокнуло, не торкнуло, не виділилася ця енергія, щоб її досягати, це означає, що ціль не ваша і вона не закриває вашу потребу, тобто у вас нема потреби справжньої внутрішньої вчити цю англійську. До речі, я особисто нічого не маю проти англійської, можете підставити будь-яку іншу ціль замість цього слова, але якщо ваша ціль не є емоційно забарвлена, вона не відгукується вам внутрішньо, то ваш мозок не сприймає це як якісь корисні дії, і швидше всього тут буде лінь, прокрастинація, тут буде відкладання, і в результаті така ціль мало ймовірно, що буде досягнута або буде досягнута великою ціною, і ви залишитесь незадоволені собою. Тому вже на цьому етапі важливо це відрізняти, так, що вам відгукується, а що ні, і відсіювати ті цілі, які не ваші, не витрачати на них свою енергію, свій час і не розпилюватися, а шукати те, що дійсно відгукується, і те, що робити хочеться. Але зовсім інший приклад, якщо вам за два тижні потрібно їхати на якусь конференцію чи форум, де всі будуть розмовляти англійською, і це є для вас дуже велика можливість для того, щоб отримати нових клієнтів, підняти свій чек. Тобто ви чітко розумієте, що вам це дійсно потрібно, і це закриває якусь вашу певну потребу, Повірте, тут уже пріоритетність буде зовсім інша. Ви будете робити все можливе, щоб підтягнути максимально свою англійську за короткий термін. На цьому простому прикладі із однією і тією ж ціллю вчити англійську, але різним контекстом, я хотіла підкреслити, що ваша ціль обов'язково має закривати вашу внутрішню потребу. І на своєму марафоні цілей я даю інструменти для розпаковки ваших цінностей і ваших цілей, щоб відсіяти ті цілі, які є нав'язаними, які є не вашими. Зараз ще можна долучитися, якраз набираємо нову групу, посилання залишу під цим відео. Наступне і теж важливе, щоб ціль була досягнута, це чіткість і конкретика. Тобто ваша ціль має бути зрозумілою, визначеною, мати конкретні цифри, конкретні терміни, і чим чіткіше вона поставлена, тим більше ймовірність того, що буде досягнута. Так влаштований наш мозок, що коли в нього є конкретна, зрозуміла, посильна задача, він шукає способи і шляхи, як її реалізувати. Класичний приклад – це «хочу заробляти більше», моя ціль – заробляти більше. І тут дуже важливо дати чіткість, більше – це скільки для вас. Тому що коли ми говоримо заробляти більше, я сумніваюся, що хтось думає про такі цифри, як одна гривня чи десять гривень, але ж це більше. Тому дуже будьте уважні зі своїми цілями, формулюйте їх правильно і визначайте їх якомога ретельніше. Тут доречно буде сказати, для того, щоб ціль була досягнута, вона також має бути реальною. Тобто ви маєте внутрішньо відчувати, що ця ціль зараз для вас посильна. І бувають цілі, які потребують тривалого часу, там покупка квартири, будинку чи схуднути на тридцять кілограмів. Тоді всім відоме правило їсти слона маленькими шматочками. Ми розділяємо цю ціль на маленькі цілі з меншими термінами. І погодьтеся, що схуднути на тридцять кілограмів це звучить якось, ну так, страшно, складно, а схуднути на два кілограми вже звучить зовсім по-іншому. Тому в такому випадку тримаємо наш фокус на тій маленькій цілі, яка є посильною зараз. До речі, на своєму марафоні цілей я буду вчити учасниць, як самі зробити правильно декомпозицію своїх цілей. Буду показувати це на власному прикладі, і хто був зі мною з минулого року, той вже знає, як це працює. І якщо говорити про себе особисто, то всі мої цілі з минулого року вже здійснилися. Також хочу сказати, що для того, щоб досягати цілей, дуже важливо їх візуалізувати, бо мозок наш мислить картинками, і спочатку все відбувається в нашій уяві. Тому дуже важливо максимально ретельно обдумувати свою ціль, уявляти просто до деталей її, фіксувати відчуття, які ви при цьому відчуваєте, і запам'ятовувати цей стан. І останнє, чим завершу сьогоднішнє відео, це дисципліна. Бо як би чітко, послідовно, класно, візуалізовано ми не ставили свої цілі, але без дій неможливо їх досягнути.
Тому великий акцент робимо, власне, на дисципліну. З того моменту, коли ми приймаємо свої рішення йти до цієї цілі, ми вже більше не сумніваємося, ми просто робимо. Ми не чекаємо швидкого результату, ми не дивимося постійно на якісь ось цей, оцю ціль, на ось цей уявний результат, а фіксуємо свою увагу на процесі, тому що наше завдання, власне, включатися в процеси. Я знаю, що багато людей сприймають слово дисципліна як якесь насильство і наругу над собою. І це дуже часто дає зворотній ефект і відбуваються ті самі відкати. Тому я дуже рекомендую прислухатися до себе, звертати увагу на зовнішні обставини, бо є періоди, коли ми можемо більше присвятити своїй цілі, а бувають моменти, коли ми не можемо цього робити або робимо дуже мало, ну не так, як планували. Важливо чути себе, прислухатись до себе, підтримувати себе, тому що це набагато ефективніше. Навіть коли відбувається відкат, вам легше повернутися до цього ритму. І хочу сказати, що ваша ціль і взагалі будь-що інше не має бути важливішим, ніж ви самі. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео допомогло вам зрозуміти, як краще ставити цілі на новий рік. Кому потрібно більше підтримки від мене, запрошую на свій марафон цілей в Інстаграмі. Там буде багато потужних інструментів, які допомагають мені. Також, якщо відео вам відгукнулося, не забувайте про лайк, підписку і напишіть свої враження в коментарях, це буде найкраща подяка для мене.